Найбільший тату-салон в місті Дніпро. Я Юрій, з вами компанія «Ремонти Victory», і зараз подивимось незвичайний для нас об'єкт, який ми зробили за один місяць. Поїхали. Тик-тик-тик-тик-тик. От такий наш короткий огляд нашого об'єкту, але якщо серйозно, давайте я вам розкажу більш детально. З самого початку всього ремонту у нас від замовника було, були такі прохання. В нашу студію повністю помістити зону очікування, зону ресепшії, зону відпочинка, фотозону, санвузол, віп-зону і максимально велику кількість робочих місць для наших майстрів. Давайте почнемо з ресепшена. Так як у нас це перше, що бачить клієнт при вході до нас в салон, ми приділили сюди дуже велику увагу цьому іменно островку, цій локації. Тобто, що ми зробили? У нас величезний логотип на всю стіночку. У нас з'явився такий острівець з гарною дівчинкою, яка зустрічає вас при вході. Давайте далі подивимося, що в нас ще тут є. Маємо ось таку круту чил-зону для відпочинку, для клієнтів. Тут можна посидіти, випити кави, пограти в приставку, затусити, послухати музику, кальянчик, напевно, буде колись. Дуже супер, дуже класно. Поїхали далі. Так як замовник у нас просив велику фотозону для клієнтів, оце місце ми запланували повністю. Тут буде все фотозона, тут будуть, плануються фотографії кожного а, з клієнтів, які будуть робити собі татуювання, з їхніми підписами, з їхніми побажаннями, з їхніми словами вдячності.
Валь, розкажи, будь ласка, який найбільший виклик був у нас на цьому об'єкті?
Найбільший виклик – це був термін виконання даного об'єкту. Це був один місяць. Треба було зробити наче косметичний ремонт. Це була для нас дуже нестандартна ситуація, в якому сенсі. В нашій компанії в нас є схема роботи. Ми проєктуємо, кожен етап підписуємо з замовником, повністю все затверджуємо, кошторис, всі-всі деталі, моменти, і потім ми приступаємо до роботи. Тут же в нас стояла задача, це такий великий виклик, робили все майже одночасно. І підбір матеріалів, і закупка, і проєктування. Але які стояли задачі? Перевірити всю електрику, прибрати те, що не потрібно, і додати нове. Пофарбувати стіни, вирішити щось з санвузлом. Чому вирішити щось? Бо він був не дуже гарний, і спочатку не хотіли його переробляти заново, хотіли щось придумати, як його чи декорувати, чи щось зверху. Але була ідея пофарбувати плитку, ми це спробували трошки, це не сподобалось, і тому санвузол був перероблений повністю. Тобто все демонтовано, замінені комунікації, плитка, стеля, все нове. І ще й за цей термін встигли зробити меблі під замовлення. Треба було вирішити питання з санвузлом, вирішувати дуже швидко, бо е, працівники вже почали демонтаж. При цьому йшов вибір плитки з наявності, е, підбір сантехніки, підбір меблів, е, креслення, де що повинно бути. З санвузлом ми чудово встигли, він вийшов дуже класний, але це було дуже швидко, драйвово, <laughs> максимально цікаво і, ну, трошки все ж таки нервово.
Ось така у нас вийшла віп-зона для віп-клієнтів. Якщо хтось хоче зробити якусь там інтимну собі та- татушечку, татуїровочку, закривається щільненько з такими крутими малюнками. Маємо по студії багато декоративних таких рішень, як, наприклад, як ця тримач для фарби, такі декоративні в стилі лофт тримачі під плівку і під е, тканину для роботи. Тут у нас робочі місця. Це, правда, напевно, не звідси. Далі маємо величезну картину повністю до самої стелі і таке здоровенне дзеркало з прихованою дверкою. Для того, щоб це закрити, зробили таку красоту. Скажи, будь ласка, яка була найбільша проблемна ситуація на цьому об'єкті?
В принципі, все у нас було швидко, драйвово, нервово, але нормально. Але в нас виникла так дуже складна ситуація з світильниками соти. Їх замовили по кресленням під замовлення. Ми замовили продукт, який планували прийти, повісити на нашу стіну. Але скажімо так, що це був напівфабрикат.
В прямому сенсі, тобто воно все шаталося, воно було якесь недороблене. Потратили багато днів для того, щоб зрозуміти, що з цим робити. Але все вирішилось чудово, знайшли розуміння з виконавцями, ми їм дали нове Т З вже по конструктиву, що нам треба змінити, відправили, вони це переробили і приїхав вже готовий до монтажу предмет, скажімо так, світильник, який дуже класний, дуже гарний.
Так як у нас тату-салон і використовуються тут специфічні меблі, як ми їх шукали?
Замовник нам йшов дуже на зустріч, оскільки були дуже зжаті терміни, ми працювали так от в команді, дуже багато він знайшов сам, тобто всі ці кушетки знайшли, де брати, купляти, стільчики. Окрім основних наших трьох задач, скажімо так, технічної частини ремонту, була ще четверта задача – це комплектування меблями. Це також був великий виклик, бо дуже короткі сроки, звісно, все треба було з наявністю або дуже швидко під замовлення, і це був ще той квест. Але ми справилися. По м'яким меблям була ідея, що нам потрібно два дивани Челсі кожані, шкіряні, чорні або коричневі. Але, як завжди є така проблема, вони нам треба були в наявності, тобто прийти і купити. В нас дуже короткі терміни були. Оскільки не було таких диванів, як нам треба в наявності, тому ми переграли ситуацію з нашими диванами Челсі і вибрали такі шкіряні, італійські, хоч і не нові, але в ідеальному стані.
Далі санвузол. Проходимо. Дивіться, на самому початку весь санузел був, вся площа була дуже неефективно використана, і замовника це не влаштовувало. Тут, наприклад, була маленька мийка, стінка була сюди, і тут була стінка, дуже маленький був проход. А плитка, плитка в нас була, як ви пам'ятаєте, кабанчик, як в Радянському Союзі було такий кабанчик невеличкий, білого кольору, вирви око. Унітаз був простий, стояв. Зараз у нас ми е, зробили інсталяцію, повністю підвісний унітаз, дуже легко мити під ним. Тут були просто труби страшнючі. Зараз це все переіграли меблями. Нові труби вже стоять. Стеля зараз зроблена повністю гіпсокартоном, все як положено.
Так, далі у нас е, невеличке складське приміщення, зона кухонька для персоналу. І хочу акцентувати увагу на тому, що двері, ми їх перефарбовували. Тут з самого початку були двері біленькі, страшненькі, ми їх повністю перефарбовували, міняли на ній фурнітуру. А плінтус так же само повністю перефарбовувався, стіни перефарбовувалися, стеля у нас залишилася, тож спочатку було, якби думали, що з нею можна було зробити, але от вона в нас зіграла дуже велику роль і зараз дуже круто виглядає. Ще маємо таку крутючну, класну картину, дуже величезну, дуже гарну зону для зняття стресу. Можна так, знаєте, коли клієнти тебе бісять, можна прийти трошечки, випустити пар. І маємо зони для роботи майстрів. Таких у нас біля десяти зон. Так як ми на першому поверсі, ми маємо величезні жалюзі такими блекаутами, щоб влітку не було жарко. Привіт!
Привет.
Це наш замовник Олег. Скажи, будь ласка, свій відгук про нашу компанію. Чи все було вчасно зроблено, чи все сподобалося, який був підхід?
Честно, было все очень оперативно, быстро. И люди, которые приходят и спрашивают у меня, за какой период я смог реализовать данную студию, я говорю, это вот в течение четырех недель я уже все под ключ э, сделал. Честно, никто мне не верит, потому что думаю, что там приехала орава там из двухсот человек и быстренько все сделала под ключ. На самом деле вы очень сильно мне помогли. Мне понравилась э, ваша обратная связь. Все моменты, которые были там мелкие и которые там я хотел, чтобы они были учтены, вы учли, оперативно делали. Обратная связь была очень максимально крутая, и мне понравилось с вами, с вами вообще взаимодействовать и работать. Поэтому благодарю вас за такую оперативность и такое качество.
Дякуємо вам.
Спасибо.
Так, і не забувайте підписуватися на наш канал, ставити вподобайки і напишіть в коментарях, як вам огляд цього тату-салону. От такий серйозний...
Так?
Ні, не так.
Ну ладно.
Маємо зверта... звернули сюди. Фігня фігньою, да?